Віруси, потрапляючи в наш організм, як і будь-які вороги, маскуються, адже їм невигідно, щоб наша імунна система їх відразу ж розпізнала і знищила, так? І віруси маскуються в білкову або в жирову оболонку, яка схожа до білків і жирів у нашому тілі. Це для того, щоб наші імунні клітини як можна довше розпізнавали їх. І в них був час для того, щоб проникнути в наші клітинки і здійснити свої брудні справи. Так от, що я хочу сказати, що оці оболонки білкові і жирові, вони розчиняються в нашому тілі за допомогою ферментів. Є ферменти, які розщепляють їжу, так? І от є ферменти в нашому організмі, які можуть розщепити оці оболоночки вірусів жирові і білкові. Так от, чим краще працює наша ферментативна система, тим якісніше буде захист наш. В якому сенсі? В тому, що ферменти будуть розщепляти оцю захисну броню, маскувальну оцю броню віруса, і наші імунні клітинки будуть швидше їх знаходити і легше їх знищувати. Так от, для того, щоб ферментативна система працювала якісно, звісно, потрібно підтримувати і профілактувати хвороби, підтримувати здоров'я наших органів, печінка і підшлункова залоза. Якщо підшлункова залоза виробляє недостатню кількість ферментів, якщо вона виснажена, якщо вона вже не має в неї ресурсу навіть для того, щоб переробити ту їжу, яку ви їсте, то, звісно, про які ферменти може йти мова для того, щоб знешкоджувати ще й віруси. Або ж якщо в кишечнику ну, немає того мікробіому, який би продукував ті ферменти також, які потрібні, ну звідки їм узятися? Якщо ваша їжа постійно варена, жарена, парена, про які ферменти може йти мова? І от, звісно ж, паралелі проводимо панкреатит, холецистит, закрепи, кандідоз, варена, парена, жарена їжа. То про який імунітет може йти мова? Про поганий хіба що, про слабкий, про слабку, про слабкий захист. Тому обов'язково підтримуємо здоров'я підшлункової залози, здоров'я жовчного міхура, печінки, кишечника.
Для цього нормалізуємо свій раціон харчування і вчасно підтримуємо їх нутрицевтиками, якщо комусь вже потрібно це робити. Комусь достатньо просто нормалізувати раціон харчування. Якщо вам потрібна допомога, звертайтеся, я з радістю поспілкуюся з вами.